одинадцятого та дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Питання відбудови України після війни болюче для кожного з нас, адже з приходом окупантів на нашу землю багато людей втратили житло, дохід і, найголовніше, спокійне життя. Як підняти державу з колін, коли вона зійде з військових рейок, та як не втратити те, що залишилося зараз, розповідали підприємець Павло Себастьянович, економіст Ярослав Романчук та фінансовий аналітик Олексій Кущ у межах економічного блоку.
Дякую, вітаю всіх. Ну, перш за все, хотів сказати, що знищення або зникнення сорока семи тисяч підприємств, про які казав Павел, це, в принципі, є та сама позитивна так звана індустріальна мутація або знищення через створення, про яке казав колись Шумпетер. Тобто, з точки зору таких класичних ринкових механізмів, це, в принципі, якщо ми будемо ставати на таку платформу, то це треба розглядати як позитив, те, що підприємство знищується, <laughs> насправді. А що стосується України, ну, і української економіки, ну, зараз ми стоїмо перед, я б сказав, системними викликами. А, можна сказати, що економічне завтра української економіки буде жахливим, тому треба вже зараз думати про наше післязавтра. Тобто, що буде післязавтра, які моделі української моделі відновлення можна буде застосовувати. Ну, перш за все, там, найближчі декілька років нас чекає все ж таки модель або військової економіки, або модель мобілізаційної економіки. Мобілізаційна економіка – це такий певний лайт варіант військової економіки, коли політичні еліти не готові переводити основні економічні відносини на військові рейки. Тоді, в принципі, замість військової економіки можна застосовувати модель мобілізаційної економіки, коли зберігаються певні ліберальні ринкові механізми, але все ж таки держава створює певні налаштування для того, щоб ресурси акумулювалися на досягнення обмежених стратегічних цілей. Ну, в даному випадку це перемога і завершення війни на прийнятних для нас умовах. Але, на жаль, у нас зараз немає ані переходу на військову економіку, і навіть на перехід на мобілізаційну економіку зараз не відбувається. Тобто, в принципі, вся стратегія полягає в тому, щоб, ну, якось в економічному плані заплющити очі, за допомогою західної фінансової допомоги пережити турбулентний період війни, а потім відкрити очі і почати жити так, як і до, і до війни. Тобто в цьому полягає вся основна стратегія.
А що стосується моделей відновлення економіки, ну, по-перше, зараз те, що ми спостерігаємо, це класичне фіаско ринку, про яке казав колись такий відомий економіст Вікрі, коли екстерналії, які охоплюють економіку, вони не можуть бути амортизовані класичними ринковими інструментами. От зараз війна – це фактично такий системна, системна екстерналія, яка охоплює практично всі економічні відносини в країні. Відповідно, ця екстерналія амортизуватись ринковими механізмами не може. Ну і, в принципі, ринкові механізми не створювалися для того, щоб амортизовувати вплив війни. Тому роль держави в цьому плані, вона дійсно зростає. Тут ми можемо просто сказати, що кожна економічна модель, вона має бути, ну, вона може бути доброю, поганою, але головне, щоб вона була адаптивною до певного відрізку економічного циклу і до певної економічної ситуації. Тому що немає поганих насправді моделей. Є моделі, які застосовуються не у той час і не у тому місці. Ну, якщо взяти, наприклад, Британію, то після Другої світової війни уряд Етлі проводив масову націоналізацію. Причому частка держави тоді зросла до двадцяти відсотків економіки, було націоналізовано практично все – від сталеварних виробництв і транспорту до банківської системи. А під час уряду Маргарет Тетчер, навпаки, проводилась приватизація. Тобто, коли економічний цикл був на стадії зростання, чому б не, не приватизовувати? А, на жаль, у нас зараз, з точки зору економічної моделі, ми бачимо, що ті три кити, на яких базувалась українська економіка, називаємо так, сировинний експорт, трансфер трудових мігрантів і ай ті-сектор, ці три кити під час війни вони фактично були знищені. Тобто ми бачимо, що зараз сировинний експорт, він заблокований через ускладнену портову логістику, і ми, ну, мусимо рахувати, що в найближчі роки сировинний експорт в Україні буде значно обмежений. ай ті-сектор, ну, це екстериторіальний бізнес, називаємо так, який любить тишу навіть більше, ніж гроші. Тому навіть після війни оцей шок військової економіки, який зараз відчуває, відчуваємо всі ми, він для ай ті-сектору буде непереборний, і я думаю, що буде масова міграція ай ті-бізнесу з України. Ну і трудова модель трудових трансфертів, вона зараз розгортається на сто вісімдесят градусів, тому що раніше українці працювали за кордоном і пересилали гроші в Україну для того, щоб інвестувати в нерухомість, житло, будинки, землю. А зараз все відбувається навпаки. Тобто українці, які залишились в Україні, заробляють гроші і пересилають їх в Європу для того, щоб утримати свої сім'ї. Тому ми мусимо вже зараз думати, що ці три кити, на яких наша економіка стояла після, ну, до війни, вони фактично відновлені не будуть. І тому, наприклад, з точки зору експорту сировини, нам треба переходити від експорту великих фізичних обсягів до експорту доданої вартості.
Проводити суттєве зниження податкового навантаження на працю, створювати кластер мікропідприємництва як соціальний контракт держави і суспільства. Тобто це вже така широка і глибока дискусія. Дякую.
Питання до Олексія Куща. Він закінчив свій рефлексію з приводу того, що не треба закінчувати, не треба навішувати ярлики, але він сам будував свою промову як факти, ставлячи певні речі, які насправді не є аргументованими. Він почав з того, що є такий market failure, і ось держава має втрутитись, не розказуючи про те, чому такий market failure взагалі трапились. Як економісти ми прекрасно знаємо, що там багато криз, там остання криза дві тисячі восьмого року, вона насправді була спричинена багатьма діями держави. Криза з війною Росії, вона, очевидно, спричинена державою, Російською Федерацією. І до української держави теж можуть бути питання з приводу там того ж газу, який ми оплачували Росії, і те, що ми зараз ставимо як претензію до європейських країн, але ми теж це робили, і теж тут є економічні проблеми. Друге, теж було там дуже дивно, коли ви кажете про те, що в нас зараз є вибір або там мобілізаційна економіка, або економіка воєнного часу, і незрозуміло, як можна це ставити як такий консенсус і на цьому будувати щось далі, коли там о, є багато ще варіантів, і очевидно, що там два інших спікери з вами не погоджуються. Тому в мене таке питання, давайте, щоб воно все ж таки було, це ви, як і багато хто в державі, кажете про те, що нам треба експортувати не сировину, а експортувати перероблену продукцію. Це класно, круто, але які взагалі дії стоять за цією тезою, що саме треба зробити, щоб українські підприємства почали експортувати не сировину, а перероблену продукцію? Тобто, як їм це має стати вигідно робити?
Да, ну, в принципі, в кінці було цікаве питання. На початку я так і не зрозумів перелік претензій. А що стосується експорту доданої вартості, в Україні є досить цікавий і простий кейс, як це відбувається. В дев'яностих роках Україна була одним з лідерів з експорту насіння соняшника. Тобто це фактично сировина. Потім були введені експортні мита на експорт насіння соняшника, і у нас з'явилося близько шістдесяти масово-екстракційних заводів. Зараз Україна один з найбільших у світі експортерів соняшникової олії. Так виникла додана вартість в експорті. Якщо ми візьмемо зараз основні там, аграрну сировину, яку ми експортуємо, ну, наприклад, зараз багато ми чуємо про логістичні проблеми, що зерно не можна вивозити, а портова логістика зараз обмежена. Ну, беремо, наприклад, ту ж кукурудзу, на яку до війни у нас в дуже великих обсягах купував Китай, який побудував один з най, ну, найбільших заводів з виробництва біоетанолу саме на українській кукурудзі. Наприклад, Україна могла бути одним з світових лідерів виробництва біоетанолу. Те саме, що робить зараз Бразилія, але там на цукровому тростнику виробляючи.
І, до речі, це би частково знизило би нашу енергетичну залежність, тобто створило би в нашому енергетичному балансі власні енергоресурси. І біоетанол можна виробляти, це може бути і державна програма на базі тих спиртових заводів, які в нас ще залишились. Це це може бути і широка програма підтримки фермерських господарств для того, щоб надавати їм спеціальні гранти, щоб вони купували обладнання, технології для переробки зерна в біоетанол. Наприклад, якщо ми беремо ріпак, це знову ж таки біодизель, переробка ріпаку біодизелю. Білорусь, до речі, побудувала декілька великих заводів саме на українському ріпаку. Беремо сою. Україна могла бути, наприклад, одним з світових лідерів експорту саме рослинного білку. Так зараз, якщо подивимось так званий зелений перехід, який відбувається у світі, і ми маємо розуміти, що інвестиції будуть йти саме в зелені програми. Так от, перехід на рослинний білок є одним з елементів цього масштабного глобального зеленого переходу. Тому що заміна білку животного, ну, животного походження на рослинний білок – це один з елементів зеленого переходу. Україна могла бути лідером і експорту соєвого лецитину і рослинного білку. Для цього необхідні державні програми, тому що коли всі фіскальні налаштування зроблені так, що вигідно експортувати сировину, ну тоді, коли питаєш у тих же експортерів, які експортували зерно, чому ви не переробляєте його, наприклад, там на той же біоетанол чи борошно, вони кажуть, а навіщо? Якщо ми експортуємо зараз і отримуємо до, це, до війни, і отримуємо п'ятдесят-сімдесят відсотків рентабельність, і держава нам ще відшкодовує П Д В при експорті двадцять відсотків, то навіщо нам взагалі займатися переробкою? Це довгострокові бізнес-цикли з рентабельністю там десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто, відповідно, без змін фіскальних стимулів, без, без фіскальних налаштувань, для того, щоб в тому числі, наприклад, відшкодування П Д В, щоб воно стимулювало експорт товарів з високою доданою вартістю, для цього необхідно повністю міняти фіскальну модель, яка в нас зараз, на жаль, та модель, яка є, вона пролобійована великими сировинними структурами, які фактично створили і, і, да, ідеальний механізм для експорту саме, саме сировини. Тому необхідно міняти цю фіскальну модель, необхідно міняти ці фіскальні налаштування і переходити, тобто, наприклад, кожні п'ять років створювати один додатковий технологічний переділ.